2014 року люстраційним комітетом Громадської координаційної ради у Рівненській області до Міністерства юстиції України була надіслана заява про факти зловживань та порушень, допущених мною, займаючи посаду начальника Головного управління юстиції у Рівненській області. Відповідно до статті 28 Конституції України, кожен має право на повагу до його гідності. Факти, викладені у вашій заяві, не були доведені до мого відома, що унеможливило моє право на їх спростування, передбачене статтею 277 Цивільного кодексу України. Частиною 3 статті 277 Цивільного кодексу України передбачено, що негативна інформація, поширена про особу, вважається недостовірною, якщо особа, яка її поширила, не доведе протилежного. Враховуючи зазначене вище, вважаю, що у членів люстраційного комітету у Рівненській області заздалегідь сформоване упереджене ставлення щодо мене, що ставить під сумнів об'єктивність проведення люстрації. У зв'язку з вище викладеним та відсутністю на сьогоднішній день законного механізму оскарження рішень люстраційного комітету, вважаю неможливим на даному етапі брати участь у його засіданні, що відбудеться 14.04.2014 року о 16:00.
Закону нема.
Однак, не уникаючи процедури люстрації та всіх підготовчих моментів, необхідних для її проведення, надсилаю вам заповнену мою анкету заяву посадовця, що для відома. Одночасно повідомляю, що моя декларація про доходи опублікована на офіційному сайті Головного управління юстиції в Рівненській області. Крім того, нагадую, що законом України про звернення громадян визначені вимоги до звернення відповідно до частини 1 статті 8 вище зазначеного закону. Письмове звернення без зазначення місця проживання, не підписане автором, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визначається анонімним і розгляду не підлягає. Начальник управління Степан С.І. Данилюк. Значить, це